Ремонт на проспекті Червоної Калини розпочали сьогодні, хоча ще у березні обіцяли, що вулицю полагодять до Великодня. Проте тоді казначейство заблокувало кошти, які мали виплатити підряднику за виконані роботи на інших шляхах, а також затримали аванс за ремонт Червоної Калини. Тож як тільки кошти надійшли, підрядник взявся за роботу. Сьогодні тут вирізають асфальт для латання дороги картовим способом.
Орієнтовна площа ремонту, яка буде відремонтована, це п'ять двісті — п'ять триста тисяч метрів квадратних. Ми е, працюємо на ділянках, які є найбільш зруйновані. У нас, на даний час ми працюємо на перехресті Санта Барбара.
Лагодити дорогу планують за сприятливої погоди днів п'ять. На це виділили один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Поки що вулицю латають лише таким чином. Проте десь з липня два відтинки Червоної Калини ремонтуватимуть капітально.
На капітальний ремонт планується дві ділянки. Це ділянка, яка от від Санта-Барбари до вулиці Сихівської і від ринку Шувар до, до вулиці Сихівської.
Рух на проспекті Червоної Калини зараз не перекриватимуть, лише частково обмежать. Проте через ремонтні роботи до кінцевої зупинки не курсуватиме тролейбус номер двадцять чотири. Як тільки підрядники виконають роботи на ділянці біля Санти-Барбари, рух тролейбусів відновлять, кажуть в адміністрації. А от вулиця Горбачевського вже від сьогодні закрита для проїзду. Тут теж розпочали лагодити шлях, замінюватимуть покриття дороги та ремонтуватимуть хідник. Роботи обійдуться у шістсот п'ятдесят тисяч гривень.